Якщо тобі здається, що в тебе їде дах, тобі не здається.
Головне зрозуміти, в якому напрямку ви з ним рухаєтесь, і щоб там були
Пограємося.
круті хлопці, які підскочать і все розрулять.
Такий був план.
І в яку не потрапив ти халепу чи негоду, вони завжди прийдуть тобі на допомогу.
Служба 112 слухає.
Ніфіга собі.
Ми маємо розтини робити, не дивитись бойовик.
Та з позитивом заряджатимуть ефір.
Факти, як завжди, триматимуть увесь світ.
А відповіді правильні приноситимуть мільйони.
Ви мільйонер.
І ранки у містах завжди будуть бадьорими.
Розрулили так розрулили.
Я щось не поняв, це що, гра така чи що?
Це життя. Тримай, Сьома, давай.
Тримаємо дах разом з ICTV2.